Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про скандал в Олександрії, ультиматум для Мудрика в Челсі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу, який відбувся у п'ятницю, де Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять обіграв Луганську Зорю з рахунком два один. У Зорі таке враження, що з кожним матчем стає все більше і більше проблем, тому що, по-перше, є проблеми з обороною, і там проблема не тільки у центр захисті, де зараз додалась проблема в тому, що травмувався Батагов, а в тому, що в них немає нормального опорника після того, як в минулому сезоні в них був зірка Бражко, який багато зробив для того, щоб Зоря посіла третє місце і навіть могли ще більше, то зараз грає молодий Яцик, де Зоря знову взяла молодого гравця з Динамо та недосвідченого, то зараз придеться витратити багато часу, щоб він зміг стати, ну, хоча б щось схожим на Бражка. І саме через Яцика і був забитий перший гол, де Дмитренко пройшов його без проблем і забив красивий гол. Ще одна проблема, яка додалась зараз до Зорі, це те, що до них прийшов новий тренер. Так, можливо, ця проблема тимчасова, але поки що ми маємо, що у Зорі за останні там три-чотири місяці було три тренери, і гравці просто вже заплутались, як грати у той футбол, коли один казав так, другий так, а третій так. А тому, можливо, знадобиться як мінімум місяць, щоб ця команда вже була трошки схожа на ту, яку хоче бачити саме Кривенцов. А ось харків'яни своєю грою приємно дивують вже другий матч поспіль. На цей раз вони обіграли все одно сильну команду «Зорю», і, можливо, на це повпливало те, що зараз у них новий акціонер – це WhiteBit. Хто знає, можливо, вони якось на них впливають фінансово, якісь премії дають за те, що вони перемагають, а тому й виходять такі результати. При тому, що у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять також багато втрат, це і Капінус, Євген Ткачук, Юсов, Сидоров, а тому, якщо вони повернуться, то ця команда матиме ще більший потенціал. Ну і повертаючись до Зорі, то просто не уявляю, чого очікувати у четвер, коли Зоря буде грати у Лізі конференцій проти Гента. Ось у суботу Чорноморець вдома переграв Житомирське Полісся з рахунком один нуль. І вийшов досить цікавий матч, тому що спочатку одесити у першому таймі переважали житомирян за грою, за моментами, а вже в другому таймі Полісся тотально переважала Чорноморець, маючи багато моментів. Хоча у підсумку долю поєдинку вирішив красивий гол Васильєва зі стандарту.
Але в цьому матчі я хотів би зупинитися на легіонерах цих команд. Це Бенні Макуана та Самсон Ієде. Як же не вистачає нашому чемпіонату таких гравців? Так, можливо, це не ті гравці, з якими можна потрапляти до Єврокубків і там грати вдало, але те, що вони показують красиву гру, вміють обігрувати, мають непогану швидкість, дріблінг, і саме цього нам не вистачає в нашому чемпіонаті. Хоча, враховуючи, що зараз важко заманити легіонерів до нашого чемпіонату, то наявність таких гравців – це вже результат. Донецький «Шахтар» здобув дуже важку перемогу над київською «Оболонню» з рахунком один нуль. І цей складний матч для гірників дає багато підсумків і каже про те, що гірникам дуже буде важко здобувати максимальну кількість очок у кожному матчі. Бо якщо подивитися на цей матч, то побачити, що «Шахтар» грав у більшості приблизно шістдесят хвилин та більшість своїх моментів робив завдяки дальнім пострілам, це каже про те, що їм не вистачає майстерності, щоб пройти Оболонь, у якої на одного гравця менше. Незважаючи на те, що Мудрик пішов з команди півроку тому, до сих пір у гірників є з цим проблема, що просто немає такого гравця, який буде постійно обігрувати своїх суперників та завдяки цьому створювати простір і створювати небезпечні моменти. Так, звичайно, Шахтар накупив багато різноманітних гравців, і бразильців, і гравців інших країн, але поки що це гравці дуже сирі, і ми бачили, як грав Невертон. На останніх хвилинах він, маючи там непогану позицію, міг обігрувати гравця Оболоні, але він свіжий, чомусь не зміг обіграти гравця, який грав вже дев'яносто хвилин. Ну, Оболонь взагалі не міняється протягом багатьох років. Таке враження, що це була та сама Оболонь, яка колись виграла у Шахтаря на Донбас-арені. Так, звичайно, вони в цьому матчі не виграли, але цілком мали шанси, щоб повторити той результат. Тому що був момент, навіть декілька, коли був рахунок нуль нуль, а вони могли забити гол. Хоча б можна згадати ту неймовірну поперечку. Ну і в останньому матчі суботи Олександрія втратила очки з Минаєм, зігравши у нічию один один. І в цілому матч вийшов класичним для У П Л, де грали аутсайдер та середняк. Хоча за грою таке враження, що це були два аутсайдера. Бо якщо подивитися на той гол, який пропустила Олександрія, то ця команда повинна боротися за місце в У П Л. Де нападник Минаю стоїть просто один, захисники на нього дивляться, ну а воротар також міг можливість вийти та відбити якось м'яч чи взагалі забрати його до рук. Ну а Минай не набагато краще, який привез пенальті у свої ворота, і взагалі у такі моменти мені здається, що краще нічого не робити, і твій суперник просто не реалізує свій момент. Ну а так ти даруєш їм пенальті, де набагато більше ймовірності забити гол.
Но головним питанням та скандалом матчу став останній кутовий Олександрії, де арбітр під час атаки вирішив зупинити матч, бо начебто завершився весь час. І іноді мені здається, що я вже все бачив у нашому чемпіонаті України, де як помиляються арбітри, на чию користь, то в одну, то в іншу. Но щоб побачити таке, щоб під час небезпечної атаки вирішити завершити матч. Звичайно, не факт, що якщо б арбітр не дав свисток, то Минай би пропустив би гол точно, бо можна прекрасно побачити, що після свистка гравці Минаю якось зупинилися, ну а олександрійці забивали просто в порожні ворота. Але це не відміняє помилку арбітра, і треба йому нагадати, що в нас саме футбол, де використовується брудний час, а не хокей чи баскетбол, де використовується чистий час, і після завершення часу, то після цього нічого не рахується. До того ж можна згадати, як гравець Минаю приблизно хвилину просто пролежав біля своїх воріт і після цього тільки вирішили подавати кутовий. Тому тут просто все за те, що це просто серйозна помилка арбітра. Досвідчений захисник Євген Селін підписав контракт із черкаським Л Н З. тридцятип'ятирічний Євген раніше виступав за «Металіст», Ворсклу, Динамо, Десну, а також представляв кольори грецьких Платааніса та Астераса, угорського Ем Те Ка та кіпрського Анортосису. Попереднім його клубом був Чорноморець. Минулого сезону він провів дев'ять матчів за моряків, у яких забив один гол. Л Н З набрав чотири очки та посідає п'ятнадцяте місце в У П Л. Сьогодні вони зіграють з Рухом. Трансляцію матчу однієї восьмої фіналу Кубка України Верес Шахтар збираються продавати за тридцять п'ять гривень. Як повідомляє прес-служба червоно-чорних, щоб отримати право на перегляд, треба буде оформити спонсорську підписку на офіційному YouTube-каналі, яка коштуватиме тридцять п'ять гривень. Перегляд буде доступний тільки для спонсорів каналу. І від себе хочу додати, що на перший погляд це дуже крута ідея для клубу, щоб заробити додаткових грошей. Але тут я хочу сказати, що я знаю, як YouTube дає гроші за це спонсорство. Справа в тому, що так, зараз ці люди будуть платити за спонсорство тридцять п'ять гривень та матимуть доступ до цього матчу. Але Верес отримує не тридцять п'ять гривень за кожного спонсора, а набагато менше. Вони отримують шістдесят відсотків від цього, тобто двадцять одну гривню. І якщо так порахувати, що, наприклад, Верес зараз збере три тисячі підписників, набере сто п'ять тисяч гривень, вони думають, але у підсумку вони зберуть лише, враховуючи комісію Ютубу, шістдесят три тисячі гривень. Тобто я про те, що буде дуже прикро віддавати сорок тисяч гривень від ста, хоча з іншого боку просто немає альтернатив і Ютуб зараз виглядає в цьому, ну, дуже цікавим варіантом. Але окрім цього в мене виникає питання, звичайно, що Шахтар в цьому матчі буде гостем, але все одно це виходить, що вболівальникам Шахтаря е, придеться платити тридцять п'ять гривень також, щоб подивитися цей матч.
І я не кажу про те, що це погано платити ці тридцять п'ять гривень, навпаки, я тільки за те, щоб платити за футбол, але дуже зараз смішно вийде, що вболівальникам Шахтаря, щоб подивитися матч, треба стати спонсором Вереса. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик може продовжити кар'єру у чемпіонаті Німеччини. Як повідомив британський журналіст Ліам Тьюмі у подкасті на The Athletic, якщо він продовжить так грати у цьому сезоні, то його продадуть чи відпустять в оренду. Тьюмі зазначив, що гра Мудрика не виправдовує сподівань Челсі, який заплатив за українця величезну суму. Я нещодавно спілкувався з кількома людьми, які мене запевнили, навіть якщо і цей сезон буде невдалим для Мудрика в Челсі, є клуби, які чекають на нього та готові дати йому можливість показати свій талант. Бундесліга як про потенційний варіант. Враховуючи його швидкість та інші сильні сторони, це може бути хороше поєднання. До речі, напишіть в коментарях, в якому з клубів Бундесліги ви хотіли б бачити Михайла Мудрика. Український півзахисник Андрій Фірман підписав контракт з італійським Ювентусом. Про це він повідомив у своєму інстаграмі. Нова угода чинна до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулий сезон вісімнадцятирічний Андрій провів у складі Спала, де зіграв двадцять п'ять матчів за молодіжну команду, відзначившись голом та двома асистами. Нагадаю, що Фірман став гравцем Ювентуса ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році та виступав за молодіжні команди, зокрема за Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!